Вітаю, друзі! Ми в селі Любомирівка Броварського району. Раніше селище називалося Право Жовтня. Асфальтований під'їзд до будинку. Будинок цегляний. Загальна площа будинку 70 квадратних метрів. В будинку три кімнати роздільні. Земельна ділянка 14 соток. По фундаменту тріщин немає. В будинку встановлені металопластикові вікна. Фасад будинку обгороджений металопрофільним парканом. Будинок побудований в 1992 році. Перша кімната у нас 11,5 квадратних метрів. Кухня 7,7 квадратних метрів. Друга кімната 10,5 квадратних метрів. В будинку своя скважина, проведений газ, електропостачання та каналізація. Третя кімната 15,5 квадратних метрів. Вхідний погріб. На земельній ділянці знаходиться господарський блок на два входи. Цегляний туалет. На земельній ділянці висаджений садок. Є фруктові дерева, такі як черешня, вишня, персик, яблуко, груша та інші. Земельна ділянка приватизована. Додатково до цієї земельної ділянки є ще 24 сотки під особисте селянське використання, які знаходяться на полі та входять до ціни цього будинку.
Ще на ділянці знаходиться металевий гараж. Вартість будинку 9,5 тисяч доларів США. 1 кілометр від будинку знаходиться чудове озеро, де можна порибалити. Друзі, дякую за перегляд. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.